Хто за? Дивимося. Лічильна комісія, слідкуйте. Хто проти? Утримались? Одноголосно.
У Іркліївській православній громаді відбувається історичне голосування. Віряни ухвалили рішення розірвати стосунки з церквою так званого Московського патріархату і перейти до Православної церкви України. Історія минула та сучасна унеможливлює діяльність на цих землях церкви ворожої до України держави. Тому рішення було свідомим і одноголосним.
Це питання в Ірклієві вже давно назріло, я б сказав би перезріло, оскільки це центр громади, це історичне козацьке містечко, це нонсенс мати церкву іншої держави в умовах війни.
По завершенню юридичних процедур Свято-Троїцький кафедральний собор стане частиною Православної церкви України і, як завжди, буде відкритий для вірян. Втім, у швидку перемогу за допомогою законних процедур у громаді не вірять і передбачають довгий шлях.
Так каже закон, якщо вони мирно не віддадуть нам ключі, от, то я думаю, що це ще роками у нас будуть суди.
Майно церкви та Свято-Троїцький кафедральний собор зареєстровані на релігійну громаду, яка має повне право ним розпоряджатися. Іркліївці переконані, що позитивне голосування про перехід юридично узаконює відчуження майна.